Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Набережна вежа» від компанії «Креатор-Буд», що розташований у Тернополі на вулиці Білецькій, шістнадцять. Травень дві тисячі двадцять третій рік. Житловий комплекс «Набережна вежа» – це проект з усіма необхідними перевагами, насиченою соціальною та торгово-офісною інфраструктурою. Головною перевагою комплексу є місце розташування. Особливість будинку у тому, що з його вікон проглядається одна з найкрасивіших панорам Тернополя. До набережної Тернопільського ставу сто метрів. Поруч парк імені Тараса Шевченка. У комплексі передбачені дворівневий підземно-наземний паркінг, сучасний інтерактивний майданчик з безпечним м'яким покриттям, засклені балкони та лоджії з панорамними вікнами, ефективне зовнішнє утеплення стін, в квартирах індивідуальне опалення. Станом на травень дві тисячі двадцять третього року на сто відсотків готовий котлован та повністю виконане палеве поле. Тривають активні роботи з влаштування монолітного каркасу. Роботи зроблені на двадцять відсотків. Житловий комплекс «Набережна вежа». «Креатор-Буд». Будуємо досконале житло.